Вночі російські війська атакували Шостку шахедами. Кореспонденти Ямпільського інформаційного агентства побували на місці ворожого удару. Як розповідає виконуюча обов'язки директора міського центру естетичного виховання Анжела Висоцька, один з безпілотних літальних апаратів вибухнув у міському парку, де пошкодив приміщення їх закладу.
Вилетіли майже всі, все скло в вікнах. Сьогодні вночі перетелефонувала мені сторож і повідомила, що стався вибух. Це одна із наших будівель, де раніше повністю повноцінно займались тут дітки в творчих колективах. Вилетіли майже всі, все скло в вікнах, деякі вікна з рамою повиривало, понівечений дах будівлі, всередині будівлі повиривало двері, попадали люстри, попадала шпаклівка. Дуже величезної шкоди завдали.
Шосткинчанин Олексій працює в рекламній компанії, яка винаймала офіс в пошкодженому приміщенні. Чоловік розповідає, що в ньому не знаходилось жодного військового об'єкта, натомість тут проходить багато цивільних людей.
Вилітали всі стекла, двері повилітали, окна. Навіть в підвалі двері пошкодили металеву. Наробили вони лиха дуже багато. Пощастило, що не було людей. У нас взагалі тут людей багато. Там сидять, гуляють, відпочивають. Наші ж роблять. Якщо б це було днем, то б стільки було жертв, що це капець.
Мешканець міста Борис розповідає, що живе за 300 метрів від місця вибуху. В цьому парку пенсіонер щодня вигулює собаку.
Проснулись ночью от взрыва, и все. И полночи в тревоге. Это место наших прогулок. Вот так мы ходим, вокруг обходим три раза в день. Ну, смертям не бывать, а одной не миновать.